Друзі, доброго-доброго ранку. Сьогодні 8:45, середа, 3 січня. І з вами, як завжди, тайм-менеджмент зарядка і я, Катерина Мілютенко. Друзі, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, як повернутись до попереднього ритму. Можливо, не потрібно повертати той ритм, від якого ніяк дихати, ніяк ніколи стати і трошечки передихнути, але важливо все ж таки той ритм взяти, який буде вести вас, доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь, який буде вести вас наш шлях і з певною швидкістю до ваших цілей. Звісно, цього року, так як і того року, немає особливого бажання пишно святкувати Новий рік, тому що всі ми знаємо, що в Україні не все так просто і не все так мирно, як хотілося б, але все ж таки ми всі потрошку святкували Новий рік для того, щоб відмітити закінчення того, що було в минулому. Ми всі з вами робили підсумки, і навіть ми в своїх тайм-менеджмент-зарядках говорили про те, як правильно робити підсумки і з чого починати. І всі ми, я надіюсь, всі, якщо ще ви не встигли помріяти, то це необхідно зробити і заплануйте собі як додаткову задачу, можливо, на вихідні, коли буде трошки більше часу, <clears throat> тому що зараз дуже багато роботи знову виникає у кожного з нас, для того, щоб трошечки помріяти. Доброго ранку, рада бачити вас, круто, що доєднуєтесь. Сьогодні ми говоримо про те, як повернутись до такого ж яскравого і такого ж насиченого способу життя, яким ми жили до свят. Неважливо, це Новий рік чи там пасхальні свята, зазвичай нас трошечки вибивають із такого гарного ритму. То як же повернутися в цей гарний ритм? Ну, звісно, друзі, що можу сказати і з чим можу поділитись такими класними лайфхаками про те, що, звісно, краще повертатись із розумінням, що ти хочеш його повернути, ось той ритм, або налаштувати ритм, якого раніше не було. То це класно, коли перше у нас є з вами усвідомлення те, що ми хочемо дійсно зробити оцей ритм встановити. Ну і друге, це, звісно ж, зробити собі розклад. Найкращий день починається з вечора. Отже, якщо ми з вечора гарно підведемо підсумки свого дня, випишемо всі задачі, а це вміють наші випускники після Time Management Quest Turbo 21, це точно вміють наші випускники тренінгу управління часом і делегування, і це точно те, що потрібно вміти кожному з нас для того, щоб почати змінювати життя і налаштовувати його таким, яким ми цьому бажаємо. Отже, з вечора, коли ми робимо вечірню оцінку, коли ми виписуємо всі задачі на завтра, тільки виписуємо для того, щоб голову вивільнити від купи думок, які там ходять, які там просто варяться. І зранку, якщо ми вчасно лягаємо спати, і це також є гарною фішкою, яку ми продумали в Time Management Quest Turbo 21, що звіт вечірній маємо надати до 23-ї, тому що з 23-ї це вже найпізніший варіант, коли бажано лягати спати. Бажано чому? Тому що ми з вами, як не крути тваринки сонячні, ми любимо, коли є багато сонця, згадайте себе, як змінюється настрій, як тільки на вулиці з'являється сонце, то ми всі просто ходимо із посмішками на обличчі, тому що змінити це якимось чином цю посмішку зняти зовсім не виходить, вона автоматично з'являється, адже сонце, адже це значить тепло, адже це значить новий початок дня, новий початок періоду цілого, там, де буде сонячно. Навіть взимку, якщо з'являється сонце, згадайте, як ви на це реагуєте. Зазвичай із посмішкою хтось дістає свої окуляри від сонця і відразу ж згадує, мабуть, себе влітку, але, звісно, ми тваринки сонячні і... Дякую, Олю, що підтримуєте ідею про хороший, головне, вчасний сон. Точно. Ми тваринки сонячні і як не крути, а нам потрібно вчасно лягати спати для того, щоб ранок був гарним, активним і з енергією, яку ми хочемо, з енергією, яку ми хочемо отримати. І саме ту енергію, яку ми хочемо почати отримувати кожного дня. І дуже класну фотографію просто на інтернеті на просторах інтернету бачила про те, що мотивація, коли ти дуже хочеш щось зробити, має ось такий графік. Та? Уявімо, що це вісь, то от мотивація великий графік, далі трошки менший, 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 і зовсім сходить на ні, як тільки у нас щось відбувається, або поряд є якісь люди, які трошечки змінюють наш настрій. А якщо ми говоримо про дисципліну, то дисципліна – це завжди постійний результат, який ми можемо отримувати. І цю дисципліну, звісно ж, нам встановлюємо ніхто інший, як ми. Якщо хтось намагається встановити дисципліну, а ми проти, то нічого в цього іншого не вийде. Він просто обламає собі, грубо кажучи, руку і просто залишиться при своїй ідеї, що потрібно щось змінити. А ваша ідея, що ви будете жити так, як вам би цього хотілося, завжди буде з вами. Да? Тобто завжди нам потрібна саме наша згода на якусь зміну. І саме тому вам, друзі, кажу, що важливо для того, щоб встановити ритм певне життя, важливо наше розуміння і наша згода з тим, що ми дійсно цього хочемо. Отже, доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Зараз ми разом з вами, я думаю, над тим, як все ж таки почати робити дисципліну і почати відновлювати той ритм, до якого ми звикли. І найголовніше, щоб цей ритм був комфортний нам, і він не збивав нас із нашого життя і нашого розуміння, так, як потрібно жити, з нашої ідеальної картинки, як потрібно жити. Отже, перше, що ми беремо, це вчасно лягати спати, і вчасно це до 23-ї, і ранком прокидатися. Коли ми будемо лягати спати о 23-й, то як мінімум о 6 ранку ми можемо прокинутись яскравими, бадьорими і з гарним настроєм. І що ж тоді робити, якщо вам, наприклад, на 9 потрібно вибігати на роботу або ви працюєте віддалено, і є певний пул часу, який ви можете якраз присвятити собі. Отже, зранку ідеальний варіант, коли ви робите легеньку зарядку із нашими, якщо допоможете мені перекласти сустави, не пам'ятаю, як це українською мовою. Просто вилетіло з голови.
Якщо ви гарнесенько попрацюєте з суглобами, о, дякую, дякую, що були і підтримували, да, суглобну зарядочку, яка трошечки розжене суглоби, точно, яка трошечки нас розжене саме те, що кров, яка легесенько собі, гарнесенько йшла, коли ми з вами лежали в ліжку. Ідеальний варіант, коли ви будете прокидатися, звісно, із класним настроєм. І тут питання, як прокидатися з класним настроєм. Як правило, наші студенти відмічають, що на Тайм-менеджмент Квесті Turbo 21, до речі, який починається вже в наступний понеділок, кожного ранку прокидання відбувається набагато легше. Пам'ятаєте, що я говорила про те, що ми виписуємо справи на завтра, отже, ми вивільняємо наш мозок від того, що у нас накопилося, ми вивільняємо нашу увагу і готуємось таким чином наш розум до сну. А це значить, що сон у нас стає якісніший, адже ми думаємо саме про те, що важливо відпочити, а не про те, що завтра потрібно, наприклад, сходити на нову пошту, розрахувати заробітну плату, забрати дитину вчасно із садочка і багато-багато-багато справ. Ці всі справи ми з вечора виписали, а зранку собі просто взяли її і пішли працювати. Але ніч залишилась спокійною, і ніч ми таким чином висвободили для свого розуму саме для того, щоб відновитися. А отже, це значить про те, що якщо ми вчасно лягли спати і встали о 6, о 7 ранку, а значить ми виспалися, значить у нас є достатньо енергії в тілі для того, щоб створювати класні результати. Ми виспалися ще й через те, що виписали з вечора всі задачі, які потрібно було робити сьогодні. І зранку встали і зробили класну легеньку зарядку, яка не потребує величезної кількості енергії, яка дає вам цю енергію, підвищує її. А значить, що у нас з вами класний настрій. І, звісно ж, тоді, а в нас залишається 3 хвилинки, і я вже буду завершувати потрошку, і тоді, коли ми маємо класний настрій, ми можемо собі створити класний день.
Ми в компанії студії управління часом BogushTime точно знаємо, як правильно створювати собі класний день. Це спланувати, взяти з вечора ось ці задачі, які ми маємо зробити, додати до цих задач час на себе, тому що себе потрібно поважати, і ми з вами точно знаємо, якщо не буде нас, то і наше оточення буде недоотримувати від нас певної енергії. А отже, додати особисті задачі, додати задачі з навчання і залишити час на форс-мажори, і вуаля, у нас з вами той самий класний день, який ми хочемо отримати і від якого ми хочемо отримувати більше і більше енергії. А тепер до своїх задач. Ідеально, друзі, якщо ви додасте кілька задач, маленьких кроків, які будуть вести вас до ваших цілей. Для того, щоб мати цілі, так як я казала на початку, я надію, що ви помріяли, якщо ж не помріяли, то попереду у нас з вами є іще багато днів для того, щоб ви встигли собі гарненько написати всі свої мрії і розподілити ці мрії по всьому року для того, щоб, звісно ж, почати їх втілювати або натякнути комусь, щоб хтось допоміг вам почати втілювати ваші мрії. Це, до речі, теж дуже класний лайфхак, який має бути для того, щоб поширювати свій вплив і, звісно, отримувати швидше свої ідеї і свої мрії. Отже, друзі, нагадую про те, що ранок у нас в BogushTime і у всіх наших клієнтів, які завершили Тайм-менеджмент Квест Turbo 21, починається ідеально, і він починається з того, що ми самі створюємо собі наш класний день. Плануванням. Ми собі плануємо робочі задачі, залишаємо час на форс-мажори, обов'язково додаємо задачі з навчання, обов'язково записуємо особисті задачі. І особисті – це не тільки сон, рутина і їжа. Особисті – це ті задачі, які вас наповнюють енергією. Ну і ми завжди малюємо собі маршрут дня для того, щоб розуміти, як в просторі, як в часі та чи інша задача поєднується. І для того, щоб ви це вміли робити, і ви це робили з радістю і класно, пам'ятайте, друзі, що наступного понеділка запускається 79-та група. Подумайте тільки, 79-та група тайм-менеджмент квесту Turbo 21 для того, щоб Якраз навчитись планувати свій найкращий день і отримувати задоволення від кожної хвилиночки нашого життя, від кожної хвилиночки нашого дня. Якщо ви хочете це також мати, як мають всі наші випускники, то пишіть в коментарях 21, або якщо ви хочете собі нагадати всі правила планування технологій прицільного тайм-менеджменту, пишіть в 21 в коментарях, і ми допоможемо вам втрапити на наступну 79-ту групу тайм-менеджмент квесту Turbo 21. Вона триває 21 день, і всі деталі ми вам надамо після того, як ви напишете 21 в коментарях. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі на наступних тайм-менеджмент зарядках і до зустрічі завтра о 8:45 на цьому ж місці. Всім па-па!